Мир вам, браття і сестри. От ми
Да, знову мене тягає да.
Славком на Подолі. І я би хотів би щось би пожартувати, але це настільки депресивне місце, що пожартувати мені не вдається. А вдається Славку, тому що його умиляють оці всі прелісті єврейського містечка, і яким ідеальним таким містечком колись був Поділ до того, як євреї в 80-х роках не зруйнували.
Да. Да. Почали його перебудовувати.
І тепер, скажімо, за справжнім єврейським містечком треба їхати в старі квартали Тель-Авіва. І всім раджу, до речі, там дуже добре, там дуже цікаво. Єдине, що там є море, воно якось у нас не в'яжеться.
Ні, ну я розумію, що ви вже душою вся в Тель-Авіві, там навіть для вас море викопали.
Да. Я завжди, моя душа в Єрусалимі завжди.
Ну ні, ну до багатьох, слухайте, кого на Афоні, але повернемося до нашого Києва. Власне, як нам стати? От якби хто-небудь чув, добре, слухайте, якби оце вся краса була сама по собі, да, отак от, якби вся ця краса була сама по собі, бачите, не було б цього верхнього міста, то ми б жили, я скажу, ну, краще, ніж у Житомирі, бо це закінчений комплекс.
Так, щоб вас хто-небудь чув. Давайте.
Київ завжди серцем Києва був Поділ, незважаючи на князівську адміністрацію. І, власне, перед монгольським нашестям навіть і князя напінали. Князь жив уже на другому березі. Святий Михайло Чернігівський князь жив на лівому березі і звідси спостерігав за падінням Києва. Так от, це завжди було торгівельне місто, і на 16 столітті тут нараховувалося 3 тисячі будинків і 6,5 тисячі мешканців. Якою торгівлею вони займалися, я знаю і скажу вам, але вам це не сподобається. Після того, як пішли монголи, а вони пішли десь в середині 14 століття, це була така знаменна дата звільнення Києва від монгольських визволителів, що її навіть літописи не згадують. Ви ж знаєте, що цей період розтягнутий років на 20. Так от, коли пішли монголи, торгівля Дніпром перервалася. І ця торгівля Дніпром перервалася аж до, власне, до того, як Січ розігнали. Чому? Ну, зрештою, тому що не було транзиту, я знаю, але не хочу вам казати, чому. Так от і ті італійські купці, які сюди приїжджали, списували діарі, що багато є згадок італійських за Київ, за низові Дніпра, є багато портоланів, італійських карт, де все геть інакше називається. То вони пишуть за Київ, що, власне, сонне містечко, що все жіноцтво від 7-го року життя вже займалося проституцією, а чоловіки вже відразу по обіді закривали майстерні і йшли в шинки пиячити. Себто рівень життя тут завжди був високий, як і зараз, і люди були задоволені життям. Так от, ну там, де був магістрат, ми вам покажемо.
Ну, власне, італійські купці писали про те, що їх цікавить. Ми ж розуміємо, що все це нахабна брехня.
Ну, може, це хіба що просто бачення специфічне. Ну, там був магістрат, ми зараз підійдемо. Оце от Бачите, Греко-Афонський монастир Святої Катерини був, от ви можете, Дмитре, перемкніть його, покажіть нам.
Да, от я бачу, да.
Да.
От якраз ми, саме його ми і дивимося.
Да. Чому ми згадуємо за греків? Бо 1659 року, ви це вже знаєте, мешкати в Києві було заборонено католикам, вірменам і єдиними людьми, які могли щось будувати пристойно, лишилися греки. Ну, трохи православних німців.
До речі, я вас переб'ю стосовно торгівлі, для того, щоб, скажімо, спростувати всі наклепи Славка.
Да.
Кияни спеціалізувалися в 14 і в 15 столітті на виготовленні стріл і сагайдаків, і колчанів.
Да. Да, що більшість стріл було випущено в співвітчизників татарами саме київських.
Да. І кажуть, що за три стріли з оперенням з орла давали нібито віз солі татари. І, власне кажучи, в киян стріляли татари київськими стрілами. Вони були основним споживачем.
Да в усіх стріляли київськими стрілами, слухайте, вони ж не розрізняли. Так от, магістрат був проти, і тут...
І це до того, що зараз в Києві нема навіть патронного заводу.
Ну, на жаль, що ми мов, бачите, люди порозумнішали, вже не хочуть.
Сепарам нема чим в нас стріляти толком.
Та я скажу,
Доводиться стріляти московськими і барнаульськими.
за досвідом України, я думаю, що це в нас би стріляли київськими набоями.
Я ще кажу, що сепари не мають чим в нас стріляти.
Да, ну так от, да, добре. Да. Так от тут от в садибі Стаматі був заснований грецький монастир, от ви можете подивитися його, Святої Катерини, потім, власне, синод його прибрав до рук.
Оця синенька будівля з дзвіницею.
Ну, власне, ні, синенька будова – це доходний дім цього монастиря, він же існував до 20-х років, а це церква.
Да.
Тут найцікавіше почалося 1995 року, бо самі будівлі, власне, великої цінності не мають архітектурної, ну, крім того, модерну, але Дмитро плюватиметься, я про нього потім розкажу, коли буду говорити за модерн. А 1995 року ці обидві приміщення і церкву, власне, і доходний будинок передав, куди ви думали, на релігійні потреби, власне, або сказано, релігіозні нужди управління Держбанку по місту Києву і Київській області. Я не знаю, які релігійні потреби вони там справляють, чесно сказати.
Бафомету.
Ви думаєте?
Ні, кому там? Не Молоху, а цьому кому? Золотому тільцю. У них там золотий тілець, і вони, мабуть, справляють на нього свої релігіозні нужди.
Да. Ну що, ми, може, перейдемо сюди далі на це і почнемо говорити. Давайте, поки нікого нема, щоб нас не задавили. Повернемося до знаменитої київської пожежі 9-11 липня 1811 року. Тоді всі очікували на Боні?
Кажіть телефон, бо вас ніхто не чує.
Да. Ну, добре. Власне, чи була ця пожежа випадковою? Ну, формально вона виглядає випадковою, але якою б...
Так, ми на сонце прямо от, ніхто вас не бачить, Славко.
Да.
Отут от треба ж.
Отак от. Так, а так я щуритимуся, слухайте.
Да, нічого.
Пожежа вважається, що була випадкова, але вигоріло, власне, весь Поділ вигорів, отам от, крім Покровської вулиці, вона ж гнила, заселена греками теж була, ну, власне, а до того вірменами, потім їх вишибли з 1659 року, на жаль, і це, власне, вплинуло на нашу архітектуру. Ну, Поділ вигорів, тут щось було около 6 тисяч будинків, майже все вигоріло, крім Покровської вулиці, але кам'яна будівля отам от магістрату, ну, коло Самсону, тоді це ще Феліціал називався, власне, цей фонтан, будівля магістрату зберіглася, зберігся дім Назарія Сухота, оцей синенький, бачите, там був дитячий цей будинок творчості. Ви можете показати отой?
Це десь отам.
Да.
Отам.
Да, там от будинок Назарія Сухоти, він просто був одноповерховий, то на початку 19 століття збудований, він там тримав аустерію, кінну пошту. Зрештою, збудував його Меленський, ми поговоримо за цього архітектора, прості господі, він, незважаючи на прізвище, мабуть, був з білорусів, із замосковлених білорусів, із співвітчизників, і подався вже до Києва через Московію. Так от, пожежа ця велика, вона, або це була репетиція московської пожежі, або вона дала привід перебудувати Київ. Власне, от в той час, коли тут з'явився Меленський, він був архітектором перед тим Катеринославської губернії. Ці от проблеми всі ми знаємо. Житомирської, Волинської губернії був. І от все, що старі будинки розбиралися, власне, польські, від Остра почали розбирати. Не тільки в нас на Броварщині Остерський замок розібрали, частину церкви розібрали. Так само тут для чого кам'яну двоповерхову будівлю магістрата було розбирати, виникає питання. Все-таки я думаю, що вони хотіли знищити стару архітектуру і будуватися за взірцевими планами, за фасадними планами, за якими поговоримо. Власне, ця зберігається тенденція і зараз. І от, власне, з легкої руки Вільяма Гесте, який сидів в Петербурзі. Вільям Гесте – це один з архітекторів, власне, це один з 26 шотландських масонів-каменярів.
Почекайте, я переключусь.
Да.
Режьте.
Решті. Ну так от, Вільям Гесте – це один з 26, здається, шотландських каменярів-масонів, які були найняті в кінці правління государині імператриці Катерини Алексіївни з великою платнею, щось 350 рублів на рік, з 15-годинним робочим днем, але з 4 годинами перерв, дві на сніданок, дві на обід. Так от, ці люди мали все підрівняти. Я дивуюся, що яка якісна шотландська архітектура, але чому оці люди, власне, шотландці, нічого подібного тут не збудували? Чому вони будували тут, власне, оце всі, як це сказати, уродства, які ми бачимо?
Власне,
Я думаю, що саме звідси насправді і почалася масонська змова. Тобто в Шотландії вони не наважувалися через масонську змову красти на будівельних матеріалах, а тут таки вони наважилися і все це зробили.
думаєте, це... Ні, ну дешевизна виконання – це одне, розумієте, а власне оце от ідеальне суспільство. Для кого вони будували це ідеальне суспільство? От дивіться, Луїджі Руска теж надворний архітектор Олександра Павловича, государя імператора. Він починає з чого? Він креслив виключно фасади. Оці от жахливі фасади накреслив він, які потім не менш жахливо втілилися в 18 столітті. Ну, власне, ви знаєте, гостинний двір.
В 19-му.
Ну, в 19-му і в 20-му, в 80-ті роки 20-го століття це ж все добудовували. Не забувайте за цими планами. Оцей гостинний двір. Я розумію, коли він накреслив гостинний двір в Білій церкві, погодьтеся. Гостинний двір в Білій церкві Луїджі Руска виглядає, бо він на місці.
А цей, по-моєму, навіть за його кресленням, він же ніколи не був збудований, і за кресленнями, по-моєму, був одноповерховий.
Ні. Так. Ну, ні, він був двоповерховий через бідність, через те, що гроші вкрали, його, власне, побудували, потім через бідність накрили, і він одноповерховим лишився. Ну, тому що, кажуть, не було коштів, а ми ж з вами знаємо, як будуються церкви, через те, що гроші вкрали, власне. Він нікуди в'їжджав і креслив фасад. Розумієте, оці Гесте, оці руски, вони що робили? Вони підрівнювали імперію. От що таке Вільям Гесте розпланував нам Черкаси? Ви бачили, Дмитре, Черкаси? Ви можете добре слово сказати за це планування Черкас?
Це між потворним і жахливим.
Да, власне, ну добре, вони все нам спланували. Дніпро, оцей, власне, Дніпромахновськ, ми б його називали, чи як Коломойськ.
Угу.
От, власне, Коломойськ був ним спланований.
Уже Коломойським не назвуть, уже Коломойський, мабуть, туди не повернеться.
Да, ви думаєте? Ну, йому видніше. Я скажу, я б теж не повернувся в те, що вони там напланували. І от вони планували, вони плюндрували. Розумієте, не можна сказати, що плюндрували спеціально саму мальовничу неньку Україну. Ні, вони плюндрували всю імперію. От все, що 400 міст, комітет, оцей архітектурний комітет Міністерства внутрішніх справ, на початку 19 століття зруйнував всю імперію. Розумієте, він її уравняв по цим от зразковим фасадам. Ну от ви бачите, що якщо трохи піднятися над рівнем Білої церкви, то це вже жахливо. От коли ці фасади Луїджі Руска стоять в Білій церкві, Дмитро, вони все-таки на місці, як ви вважаєте? От ви ніколи, мабуть, не були в Білій церкві, але могли б мене підтримати.
Ні, я вас не підтримую. Це жахливо навіть в Білій церкві.
Ну добре, а класична гімназія Безбородька, оцей все-таки фасад. Розумієте, вона мала права університету, поки не відкрилася польська змова, її не перетворили на фізико-математичний ліцей з трирічним навчанням. Ви уявляєте, що в Ніжині був центр тодішньої фізико-математики Російської імперії. Уявляєте, яка це була наукова школа? Вони і зараз, між іншим, викладають, я думаю, те саме. Ну так от, оці всі хлопці, я вам поясню, як це відбувалося насправді, щоб ви не сміяли. Оці всі хлопці креслили фасаду, давайте пройдемо, де якось будемо йти до контрактового нашого будинку.
Кажіть, телефон вас не чутно.
підкрадати. Будемо йти крастися до нашого контрактового будинку, до мети нашої розмови. Ці хлопці креслили фасади, нічого інше них не цікавило. Це були зразкові малюночки, вони їх креслили, а потім місцеві архітектори, як оцей самий Меленський, їх би мав втілювати з місцевих.
Давайте звідси, от якраз ми його бачимо.
Да. А ось сюди можемо стати. Ви думаєте, Дмитре? Ви видатний знавець класицизму. Ну ви, ясно, що ви цей портик пізнаєте, так? Це ж пірінний, да. От ви впізнаєте цей портик, це пірінний портик на Невському в Санкт-Петербурзі. Він був зруйнований свого часу, такі більшовики були великими естетами, його зруйнували.
Слухай, для мене загадка, як можна один портик відрізнити від другого портика. Вся суть портика в тому, що вони всі однакові і мають будуватися за однаковими і ще в античності визначеними пропорціями.
Ні, ну тут...
Відрізнити їх можна тільки тоді, коли ці пропорції порушуються.
Ну да, тут так. Це почерк портикостроєння місцевого. Там, пам'ятаєте, що скільки колон мало бути в портикі собору католицького, який ми обговорили, там скоротили. Тут теж вкрали одну колону. Колон мало бути 5. Тоді ви його точно впізнали. Розумієте? Зробили 4. Власне, і на цю от, власне, будівлю.
Що може бути огідніше, ніж непарна кількість колон?
Ви думаєте? Слухайте, ну вам видніше, я не знаю, ну це б надало нам якось думав центральна і подвінула, да вам видніше, ви все-таки більше архітектор, ніж я. Але я скажу, що для чого все це відбулося? Це вони хотіли зробити нову контрактову площу. Все-таки контрактовий майдан – це був центр міського життя. Тут був магістрат, в пивницях зберігалася зброя, тут от проводилися паради. Власне, паради українського війська варто було проводити тут, на Контрактовій. Бо тут завжди магістрат, міліція парадувала. Більше того, з площі церкви до місця хрещення киян, туди на Почайну відбувалися хресні ходи, які очолював магістрат, магістратське військо, власне, наша кінна хоругва золота, все оце рухалося отам от. І це був дійсно центр життя. Он там от, ну, Старцевим збудований корпус Києво-Могилянки, ми його наразі не бачимо, можемо підійти. Давайте ще трошки поговоримо. Будемо. Зараз, ну, про цю будівлю ми поговоримо, про за казенну військову архітектуру ми говоритимемо окремо. Десь, де ми тут переліземо? Ну там оця будівля Старцева. Ну, Старцев, Шедель. Да, я хотів, власне, за Старцева, за Шеделя, за ту так звану мазепську архітектуру говорити окремо. Ну, просто вам нагадаю, що тут є. Цей корпус, він збудований був. О, так ми на колишній магістрат побачимо перспективу. Вон, ось, власне, покажіть. Ось за цей корпус йдеться.
Почав його першим, бачите, будувати Старцев. Щось вони вважали, що це в українському бароко, в єзуїтському бароко міг щось будувати московський архітектор, а відновлював далі його Шедель. Це цікаві були роботи Шеделя. Власне, Шедель, я думаю, і створив сучасний вигляд нашого так званого українського бароко. Давайте сюди тоді будемо дивитися. А отут був магістрат, отут була наша ратуша. Збудували її в 18 столітті, вона була двоповерхова, кам'яна, отут от. І, власне, були сходи до фонтану Феліціал. Ну, ви його зараз знаєте як Самсон. Ну, і коли після пожежі матеріалів для будівництва контрактового будинку не було, контрактового дому, то почали розбирати ратушу. Ну, а для чого мати ратушу? Це вони себе ще європейцями возомнять. Ясно, що ратушу слід було розібрати. Як і замок в Житомирі, от не треба було лишати слідів європейського життя в Києві. Як ви вважаєте? Тим більше, що привід був, власне, після приєднання правобережної України до Російської імперії, ну, після третього розділу Речі Посполитої, контрактові хлібні ярмарки перейшли з Дубна сюди вже в 15 січня 1798 року. Тут в магістраті почалися підписуватися перші контракти. Що таке контрактові ярмарки, це ви зрозуміли, що заняття було торгівля зерном. Той, хто не міг продавати зерно, переганяв його на горілку, горілку продавав, а рештками від цього перегону, власне, вигодовував свиней. І продавав, уже пробував продати свиней. Це був великий бізнес, але він не був пов'язаний з Чорноморським ринком, він більше був пов'язаний з Балтійськими ріками, з Нєменом, власне, з Двіною. І цією торговлею займалися єврейські купці Річі Посполитої. І тому Київ знаходився на Дніпрі, і вся ця торгівля була прив'язана до Київського річкового порту. Власне, все ділове життя Подолу було прив'язано до річкового порту, тому і залізницю, ви ж знаєте, проклали під горою, власне, сюди на Поділ вона йшла. Ну, бо ясно, бо тут було життя. Нагадаємо вам, то тут підписувалися контракти під майбутній врожай, власне. Фактори приїжджали, вони фінансували поміщики. Поміщики теж, як і зараз ми, бідні фермери, не маємо грошей на врожай, і ми шукаємо того, хто вкладе, і тоді поміщики шукали грошей, фактори підписували контракти, і під майбутній урожай, власне, все тут уже починало пропиватися. Так само, як, власне, не будемо казати, чиї гроші пішли на два мобільних телефони замість надранньої кукурудзи. То так само і тут проїдалося і пропивалося те, що давалося на контракти. І щоб це було зручніше робити, от збудували контрактовий будинок, запланував от Вільям Гесте, а Мілінський мав його будувати. Те тут мав бути нова міська будівля міської адміністрації, власне, і поштова контора. Не знаю, як вони отут, мабуть, ще будували поштову контору. Ну, що ви можете, Дмитре, сказати за монументальність цього будинку, я не знаю. Я за такий класицизм не можу говорити. Власне, там були великі колонні зали на першому поверсі, де всі ці контракти підписувалися, а на другому були розписи. Уявляєте? Я хотів би побачити ці розписи, але вони, на жаль, не збереглися. Потім тут був комерційний музей, комерційне училище.
Що ви можете сказати за класицизм цієї будівлі?
Ну, ви знаєте, от в Києві доволі багато класицизму. От, як це не дивно, оцей класицизм найменш огідний із всіх київських класицизмів. Тобто університет, безумовно, гідніший, ми просто звикли і червоний колір рятує.
Да. Да.
А тут воно лаконічно, просто, і ми можемо повірити в те, що це майже 18 століття.
Але все-таки для шотландського масону таке креслити, да й для Луїджі Руска, це все-таки дійсно європейське. То чому не так огидно архітектуру? Вони...
Я думаю, да. Це, по-перше, дешевизна, а по-друге, все одно завжди перша скрипка – це замовник.
Тобто,
Славко, це не архітектор, замовник. А хто були замовниками вони?
ну, цих взірцевих уходящих в бесконечность фасадов. Ви ж пам'ятаєте, Салтыков 14 уходящие в бесконечность перспективы.
Да, ви ж маєте розуміти, що там, наприклад, продюсерами Ренесансу були римські папи, що і Рафаель, і Мікеланджело, і Леонардо їх вибирали, їх підбирали, їм ставили художнє завдання, їх сварили за невиконання, їх підправляли і так далі. Тобто в архітектурі головне замовник, а не архітектор. Від його смаку це залежить. І отут от замовник, звісно, був мама дорогая.
То що государі-імператори виконали, як ви вважаєте, свої мистецькі смаки втілили в цих будівлях?
Та я думаю, да, ну от імперія мала бути потворною.
Олександр Павлович, він же ж теж. Да?
І от вони оце, і цього і досягли.
Так що ви думаєте, ламать оце творення Луїджі Руски?
Та, в принципі, можна ламати, але якщо вже починати ламати що-небудь в Києві, а в Києві багато що потрібно ламати, то ні, то починати треба, безумовно, не от з цього творення, тим більше, що все-таки це найкраща поділка, яка в 80-х роках ХХ століття була збудована на Подолі.
Давайте обмежимося цією площею поки що. На Подолі. Ні, ну це як 80-ті роки ХХ століття, це прекрасно, це без сумніву. Але ж розумієте, що за планом...
Я думаю, що він просто має залишитися трошки в руїні. От якщо така от руїна, обсадити англійським садом це діло, то це було би непогано.
Да, і саме англійським садом, бо чому, ви розумієте?
Такі фейкові античні руїни, як було модно в 19 столітті.
Да. Я поясню, чому тут потрібен англійський сад. Ви розумієте, що все-таки за планами Вільяма Гесте, міфічними, хотіли будувати в 2000-ні роки. Ви розумієте, нашому Ющенку, він був великий, ви ж знаєте його, Дмитрія, краще за мене, мабуть, він був великий митець всього українського, каже, що збереглись плани, що тут от мав бути торговий центр на 20 тисяч метрів квадратних, з підземним паркінгом, що все це Вільям Гесте запроєктував в межах своїх от уявлень футуристичних, і все це треба було б тут звести на місці.
Угу.
А тут іще поруч він же, той Вільям Гесте, запропонував звести козацький магістрат, як залю прийомів до, власне, Київської міської ради. Уявляєте? Все це з легкої руки цієї публіки майже втілилося, треба сказати добре слово добрим людям з Києво-Могилянської академії, які лягли чи стали кістьми.
Чи лягли кістьми?
От, на жаль, вони не лягли кістьми, тому що хотілося побачити кості діячів сучасної Києво-Могилянської академії, які повністю, скажімо, спотворили ідею Києво-Могилянської академії.
Вони стали. Так от, але все-таки ці добрі люди стали кістьми і кажуть, що саме це вони не виступили за те, що оце от все, власне, де ми маємо розбити англійський сад, що все це має лишитися по Дмитро, покажіть нам оцей публічний простір. Оце все, бачите, оце все, що ми сприймаємо, як коли ходимо, як недорозуміння. Я не кажу, що це погано, мені тут подобається ходити, то оце все мало б бути, власне, публічним простором. Оце все було названо красивим словом публічний простір. І слава Богу, що тут от оцей козацький магістрат не зведуть. Але ж, може, все-таки за планами Геста отут от і буде оцей з паркінгом, торгівельний центр.
Славко, нам, на жаль, треба завершувати по часу.
Давайте.
Я ще треба відмітити, що всі пам'ятники, які тут поставлені, ну, можливо, окрім копії Самсона, потворні, вони мають бути знесені.
Да.
Пам'ятник Сковороди просто огідний.
А кінь Сагайдачного з дефекацією, піднявши хвост.
Да. Кінь, піднявши хвост, потрібно підірвати. Я не знаю, чому вони взялися за Щорса. Треба назвати оце от пам'ятником Щорса, насправді пам'ятник Сагайдачного, а Щорса треба назвати пам'ятником Коновальцю, і все буде нормально.
Да. А пам'ятник? Пам'ятником Коновальцю.
Я думаю, що, Славко, ви не будете проти, якщо наступний пам'ятник Сковороди, який тут має постати, буде ліпитися з вас.
Ага. Ні. Я ж теж веду такий от. Світ ловить мене, але я поки що ухиляюся.
Але доведеться ходити босоніж.
Та скоро прийдеться, Дмитро, з самих прозаїчних причин. Мир вам, добрі люди.
Про прозу наступним разом. Амінь.
О.